І всім привіт, народ! Мене звати Тіма, і я представляю команду, в яку ви попали, з чим я вас, до речі, всіх вітаю. Ви зараз є на безкоштовних уроках, які будуть вам, на яких я вам буду показувати всі наші інструменти, як ми ними користуємося, як ви завдяки ним можете почати заробляти. І давайте по чуть-чуть. Ми називаємось Oko Observing Options. Тут ми займаємося тим, що допомагаємо іммігрантам попасти на роботи, на офіційне працевлаштування, де вони будуть офіційно заробляти гроші, де вони зможуть проживати і, в принципі, допомагаємо їм построїти нове життя в країнах зоні Є С. І давайте, значить, розпочнемо з того, на чому ви будете заробляти. За кожного кандидата ви будете отримувати від чотирисот злотих до тисячі двохсот. Все залежить від того, наскільки важка професія. В плані, якщо потрібно на професію категорія Б, е, якась там середнє знання мови, і це, наприклад, Німеччина, ви можете отримати і вісімсот злотих. Якщо вакансія не потребує нічого е, вообще від людини, просто щоб вона приїхала, працювала, її всього навчуть, все покажуть. Зрозуміло, що на такі вакансії легко буде знаходити людей, охочих буде дуже багато, і, значить, на таких вакансіях оплата в нас становить від чотирисот, там п'ятсот, шістсот злотих орієнтовно. Самі дорогі вакансії тисяча двісті – це і спеціалісти. Спеціалісти в різних напрямках будуть отримувати одноразову виплату, ви будете за них отримувати одноразову виплату в розмірах вісімсот — тисяча двісті злотих. Все залежить від спеціаліста і від конкретної вакансії. Також у нас є вакансії в Німеччині, в Бельгії, в Франції, Італії, Чехії, де зовсім інші трішки умови співпраці. Там на деяких вакансіях так є такі, наприклад, як Німеччина і Бельгія, де ми дуже сильно потребуємо е, людей, які будуть займатися в будівничих сферах. Тобто це будуть якісь маляри, штукатурщики. Вам просто потрібно буде знайти людину. У нас є окремий спеціаліст, який вже буде перевіряти, наскільки вона є компетентна і чи справді вона відповідає вимогам. І коли ви знайдете цю людину, вона піде на роботу, і ви будете кожен місяць отримувати за неї виплату. Виплата не буде супер велика, не чекайте там мільйони, але зрозумійте просто те, що знайдете десять людей, і це у вас буде просто, е, просто дохід, де ви вже нічого не робите. Вам нічого вже не треба буде робити, просто кожного місяця ви будете за них отримувати гроші. Тому давайте швиденько розкажу, покажу е, всі наші круті інструменти, які е, допоможуть вам працювати легко. Отож, народ, це друга частина наших відеоуроків, і сьогодні ми поговоримо про Telegram, а точніше про наш канал і про те, що е, знаходиться саме в ньому. Крім цього, не пам'ятайте, що Telegram ви можете використовувати також як метод зв'язку зі своїми кандидатами. Але в першу чергу це метод зв'язку з нами і е, нашим, е, з нашою командою. Чат комунікацій. Чат комунікацій – це про те, що ми просто будемо тут більше спілкуватися, ми будемо робити тут зідзвони. Також ми в чат комунікації, ви можете просто задавати свої питання, на них відповідають як і опитні рекрутери, так і учні, які вже трошки піднабралися опиту, так і я з Лілією, які заходимо сюди на постійній основі і стараємось відповідати всім. Також у нас є новини. Гілка новин, вона заключає в собі в першу чергу всі самі свіжі новини в сфері рекрутерства і тому подібне.
<clears throat> В, умо- в новинах також будуть описані нові партнери, можливо, нові умови оп- співпраці і все в цьому е, дусі. Умова співпраці, правила. Е, Це іменно наші сугубо внутрішні умови і правила, які ми просимо вас прочитати і просто час від часу перечитувати, якщо ви не пам'ятаєте. Тому що тут в нас є описано, за що ми платимо, скільки ми платимо і коли ми платимо. Також у нас є комунікація, кому можна подзвонити, як подзвонити і по яких номерах. Також ви можете знайти тут подання кандидатів, форму повну, як правильно подати кандидата і все в тому дусі. Також тут буде порадник, що можете використовувати не тільки Facebook, а O L X, наприклад, або Праця точка P L, можливо, Work точка U A, що вам, в принципі, буде зручніше. Отож, нова гілка вакансії поза таблиці. Вакансії поза таблиці — це є ті вакансії, які ми просто не можемо фізично завжди вкидувати і витягувати з Notion, про які ми говоримо, до речі, пізніше трішки. Е, Так як просто це е, за дуже багато часу. Кожного дня приходить по сто п'ятдесят двісті вакансій на а, такі країни, як Німеччина, Бельгія, інколи Франція, Італія. І ми не в стані просто їх завжди додати і забирати, так як там потребують дві, три людини, можливо, п'ять людей. Тут компанія, е, наш, точніше, партнер працює по лізинговій системі. Він віддає працівників, яких він а, працевлаштовує на свою фірму в Польщі, під, е, під лізинг, як в оренду е, в Німеччину або Бельгію, в інші країни. Е, Працівник, який там працює, ви за нього будете отримувати за свого кандидата кожен місяць гроші. Е, так, безусловно, що це не буде е, як одноразова виплата така велика, але кожного місяця, якщо кандидат працює півроку, сто відсотків одноразова виплата подивиться для вас смішною, так як тут ви зробите сто відсотків більше. A I-інсталятор. A I-інсталятор — це про те, як ви можете скоротити рутинну роботу в рекрутерстві, про те, які інструменти нові появилися або які ви можете використовувати для того, щоб спростити е, свій спосіб праці. Отож, перше, що у нас тут вже є, це вже підготовлений е, не скрипт, а промпт для ChatGPT. Ви просто його копіюєте, вставляєте в ChatGPT, це також у нас буде в уроці трішки далі. Вставляєте його просто в ChatGPT і потім закидуєте вакансію з Notion, у вас все працює, вам закидують три таких е, міні-оголошення для Фейсбука. Іменно для Фейсбука. Чому Фейсбук? Тому що це ідеальний, е, на мій суб'єктивний, на мою суб'єктивну думку та не думку інших експертів, це ідеальний метод зайти в цю нішу безкоштовно і попробувати себе вже і зараз, ну, дістати перших кандидатів, зрозуміти, як це все працює, набити собі руку, а вже після цього, заробивши якісь навіть гроші, вкладати в таргетовану рекламу і все тому подібне. Також у нас буде тут іще один, е, ще одна гілка, яку, якої зараз немає, буде називатися вона Про інструмент. Про інструмент ви зможете знайти всі посилання на всі наші якраз інструменти, такі як Notion, Facebook і, ну, все тому подібне. Окей, з цим ми всім розібралися, тому летимо далі. Але Windows це сто відсотків буде офіційний сайт, який називається notion точка com.
А, отож, після того, як ви його скачаєте, ви, вам він запропонує вибрати якийсь аккаунт. Вибираєте аккаунт, який вам подобається. І зараз, секунду. Вибираєте аккаунт, після чого вам а, буде швиденький опросник, який дуже легко проходити. Повністю програма є безплатна, вам потрібно буде лише пройти цей опросник. Вибираєте, що ви зі школи, ви один будете користуватися, і просто тут можете скіпнути. Все, чекаєте, поки просто тепер загрузиться а, наш Notion, і після чого ми будемо вже реєструватися під нашу таблицю. І так, чомусь цього разу це тривало трішки довше, ніж я думав. Тож наш Notion заінсталювався під наш аккаунт, і тепер ми можемо вже конкретно працювати з ним. Давайте ми е, перейдемо сюди ж в, е, получається, наш чат комунікацій. Так, давайте посилання на таблицю вакансій, перейти. І в нас відкривається. Не переживайте, тільки в мене вона відкривається через браузерну версію. В цілому у вас вона буде відкриватися нормально. І так, народ, зараз ми вже знаходимося в нашій таблиці, ми прийшли по ссылці, нас закинуло в таблицю. Зазвичай вас не буде автоматично закидати, так як вам буде потрібно буде і перейти по ссылці, і написати мені, щоб я підтвердив е, запрос ваш. Отож, ви перейшли по ссылці, все класно, у вас все працює. Е, ви можете бачити всі ті тут колоночки, дуже багато всяких вакансій, дуже багато кнопочок, все таке різнокольорове. Давайте швиденько пробіжимося по всьому. Перша колонка — це є в нас е, назва нашої вакансії, ви можете на неї навестися, нажати Open. Зараз ми її відкриємо трішки пізніше, коли розберемо всі колоночки. Отож, е, документи, доки вони підписані просто. Тут ми перечислимо ті документи, які в принципі будуть потрібні для того, щоб людина могла працевлаштуватися. Це не обов'язково, що, ну, якщо ми бачите документи Є С, карта побиту, віза польська, песель Укр, біо, зізволення А, це не значить, що вам треба все зібрати. Вам хватить чогось одного для того, щоб людина вже могла працювати на цій вакансії. Так, давайте далі. Місто. Тут ви можете побачити в містах, в яких розположені, получаються, наші вакансії. Кого ми шукаємо: чоловіки, жінки або пари. Якщо вибрано все, то зрозуміло, що ми всіх можемо сюди працевлаштувати. Країна, Данія, Німеччина, Польща і тому подібне. Бельгія, там також десь внизу є Чехія. А, так, далі в нас іде досвід роботи, чи потребується якийсь досвід, чи ні, без досвіду, можливо, будуть права, якісь У Д Т, права у нас трошки далі, от тут будете бачити U S. Так, чекайте, ні-ні-ні-ні. Секунду, от категорія Б потрібна, або У Д Т обов'язково. У Д Т – це е, такий підйомник грузовий, який е, на нього віддаються окремі права. В Польщі вони робляться достатньо швидко, тому е, зазвичай люди вже, які працювали на таких роботах, вони вже мають ці права і вони без радістю йдуть на вакансії, де потрібні У Д Т. Далі в нас є мова. Українська, російська або англійська. Якщо це, наприклад, Польща, то вже е, поляки потребують від українців хоча б розуміння польської мови, щоб вони хоча б трішки її розуміли.
В цілому, що це значить, що людина, яка там з західної частини України, вона, в принципі, може піти одразу на роботу. Ті, хто з східної, ну, тут залежить. Якщо вона хоча б пожила трішки в Польщі або знайома з польською мовою, то її можна туди закинути. Там, де не обов'язково, зрозуміло, що мова, в принципі, не грає ролі. Права. Категорія Б, не обов'язково, і все, що рисочка, це не обов'язково. До речі, тут не видно, але тут написано не обов'язково, але якщо є, то це типу буде перевага для кандидата, і такого кандидата з більш, з більшою вірогідністю його приймуть. Партнери. Тут у вас будуть розміщені партнери, які вам, в принципі, нічого не дають, це більш зроблено для нас, але в якийсь момент, якщо ви будете довго займатися е, рекрутерством, ви будете розуміти, хто скільки плюс-мінус платить, ви будете розуміти, яким партнерам ви хочете шукати роботу, а яким ви не хочете шукати роботу. Е, Статус неактуальні, рекомендуємо, нові і актуальні. Все це ми зараз будемо редагувати так, щоб все це не було такою кашею, а було максимально зрозуміло, максимально просто для вас, і щоб ваш, іменно як вас буде виглядати цей інтерфейс, щоб у вас це виглядало правильно, легко і зручно. Оплата сто євро, і триста злотих, п'ятсот злотих, всюди ніде не написано євро або долар, це в злоті. чотириста шістсот злотих, наприклад, можемо спуститися ще десь нижче, от у нас є вакансії вісімсот злотих, і тисяча двісті також попадаються, треба лише гортати, чекати ті вакансії, дивитися і моніторити. Отож, швиденько переходимо. Тут у нас буде кнопочка, таких три полосочки, це фільтри. Нажимаю на них і вибираю в статусах, забираю всі сірі пунктики одразу одною кнопкою, і у нас лишається лише in progress актуально і complete нові рекомендуємо. Отож, ми будемо бачити лише всі вакансії, які наразі в нас є актуальні. Далі ми обираємо партнера, якщо, ну, як я вам говорив, знайдуться вже партнери, з якими ви захочете працювати, з якими ви не будете працювати, бо вам не буде подобатися, як вони працюють, і це і нормально, так як партнерів в нас вже понад сім штук, і в подальшому їх також буде більше. Місто не обов'язково для вас, але якщо людина знаходиться принципово в Варшаві і хоче іменно в Варшаві працювати, ви вибираєте місто і пишете тут Варшава. Так як в нас додається іменно, коли я додаю вакансію, я додаю окремо конкретний адрес. І Варшава в нас може бути як просто Варшава, так ви можете ще дописати Варшава, додати Янки Варшава. Варшава ще якесь буде сто процентів. Вот. Ну і в такий спосіб ви просто додаєте все, що є під Варшавою або близько до Варшави. Також міняєте собі мову на англійську. І по-любому також появиться якась Варшава, да? Ні, Варшави зараз немає. Окей.
Да, на англійській у нас Варшави нема. Все супер, у нас появляються вакансії тільки, які знаходяться в Варшаві або під Варшавою. Отож, добре, зараз на цей момент ми заберемо все це. Нас буде цікавити більше країна. Наприклад, ви хочете працювати тільки по Польщі, де ми маємо вже достатньо високі нормальні виплати, або ви захочете працювати по Німеччині, де ви будете отримувати не одноразову виплату, а виплату за кожен відпрацьований місяць нашого кандидата. Також це підлягає під е, Францію, під Литву і під Бельгію. Чехія в нас е, також буде одноразова виплата. Все в районі чотириста злотих, але людей на всі ці вакансії, в принципі, достатньо. Попадаються деякі вакансії, я вам просто не рекомендую робити. Вони, ну, на жаль, в нас просто є. Ми не можемо від них нікуди збавитися. Якщо людина буде в ситуації, коли буде потребувати сильну роботу, вона погодиться піти навіть на ці вакансії. Склад Notion, Notino, точніше, <laughs> не Notion, склад Notino рахується одним з найгірших складів в Чехії. А, і Рогалик теж, якщо ви побачите, або Роглик, його по-різному вже називають. Локсас, в принципі, це нормальний склад, в який е, можна йти. Так, далі права. Тут ви не обов'язково обирати, ви можете вибрати теж. Якщо людина має досвід якийсь, або вона зовсім без досвіду приїхала, зелена, нічого не знає, вибираєте без досвіду, і у вас вакансії, де не потрібен досвід. Е, невеликий час досвіду – це в сумі то саме, що без досвіду. Е, є від шести місяців, так, е, повинен від двох років. Ну, все, на сумі, от, це самі основні такі фільтри, я вам скажу. І хіба ви можете ще додати документи, і по документах дивитися, якщо людина має, наприклад, е, от ви знаєте, що в неї є зазволення А. Зазволення А дозволяє працювати в країнах Німеччині, Бельгії і всіх інших країнах Є С, де не так легко отримати візу. Але зазволення А, яке можна отримати в Польщі, дозволить іммігрантам, таким як, наприклад, казахам або узбекам, працювати в країнах Німеччині, Бельгії і тому подібне. Мова, кого, документи, ну от все це ви також можете додати через E D D фільтр. А, в цілому це все. Тепер ми відкриваємо любу вакансію. Ми відкрили вакансію, що ми бачимо? Всі ті самі статуси, а, ну, де є віза, Польща, місто, пари, мова і так далі. Робітник на завод – це назва вакансії, і ми бачимо повний опис вакансії. Що ми робимо з цим описом? Зараз ми будемо заходити і якраз інтегрувати наш інструмент в ChatGPT. Копіюємо і заходимо в ChatGPT. Секунду.
Вставляємо самим примітивним образом це сюди. Відправляємо. Що ж, е- він тут може написати що завгодно, неважливо, просто не звертайте на це увагу. Е- він прописав і прописав. Угу. Угу. Ну, я так розумію, що він просто повторив все то саме, що я написав. Тобто він якби зрозумів. <laughs> Получається, окей. А, зазвичай просто це не контролюється. ChatGPT, е, у настільки штучний вже інтелект, що е, він завжди відповідає по-різному на те, коли ви відправляєте цей запрос. Тому він вас може виглядати зовсім не так, як в мене. Можливо, він просто напише: "Окей, я готовий працювати". І тепер заходимо ми в Notion. А, точно, браузер. <laughs> Секунда. Ми заходимо в Notion і копіюємо всі наші вакансії, ну, всі, весь наш опис. І вставляємо його сюди. От у нас він у нас внизу написав, а, получається, пости для Facebook. Що ж, ми тепер просто мусимо а, ті пости буде зараз закидувати в Facebook. А чим, чим я вам рекомендую користуватися? В е, пошуку кандидатів ви можете використовувати не лише Facebook, ви можете вести активно свій блог, TikTok, також ви можете робити таргетовану рекламу е, або робити рекламу просто через Google е, Ads. Давайте ми зараз зайдемо в Facebook. Я швиденько зареєструюся, так як в мене він не зареєстрований на цьому аккаунті. І так, народ, ми в Фейсбуку, я розказую швиденько пару правил, які вам потрібно знати. Перше, не створюйте нові сторінки, тому що вони швидко улітають в бан. Друге, користуйтеся своєю основною сторінкою, і якщо ви довго нею не користувалися, не робіть більше п'ятнадцяти-двадцяти постів в день. І в годину не перебільшуйте, ніж шість постів, це макс, і теж не треба їх проклікувати швидко, це шість постів протягом години. Це не мусить бути за десять хвилин і потім годину ви відпочиваєте. Протягом години шість постів, для того, щоб просто Facebook лишній раз не дивився на вас як на бота спамера і не блокував. Е, так, якщо ви плануєте, до речі, оплачувати підписки на якихось групах, тоді е, ви можете користуватися новим аккаунтом, бо тому що тоді, ну, трошки все по-інакшому працює, вас поставлять якби адміном, сисадміном або якимось аля менеджером, і там трошки по-інакшому це буде виглядати, і скоріше за все, що там в блок ви не полетите. А навіть якщо полетите в блок, ви завжди можете написати, щоб ей, типу, в мене така ситуація, або верніть мені, будь ласка, гроші, або давайте ми інший аккаунт прив'яжемо, і все. Так, швиденько ми, знаєш, подивимося. У нас є е, колонка всіх наших таких ось інструментів е, по лівій стороні. І також у нас є пулпіт справа зверху, е, шість таких крапочок. Ми можемо тут також побачити групи. І тут у нас є групи, і по лівій стороні в е, Яка тут третя, четверта позиція, на четвертій позиції у нас також є групи. Заходимо в групи. В мене із-за того, що я останнім часом сюди не заходив, крім цього, я не оплачував підписки на наші, на свої групи. Я а, зараз в мене пустий лист, нічого тут нема, тому ми просто заходимо і пишемо «Робота Польща». Робота Польща, робота Німеччина, робота Бельгія або робота ЄС. Всі отакі запроси ви стандартні пишете в пошук, після чого вам буде вибивати багато вакансій, вакансій, багато груп, де публікуються вакансії. Заходите в групу, так, це приватна, добре. Заходите в якусь групу, дивитесь, окей, типу, тут публікується, я тут можу опублікувати. Ми е, вставляємо те, що ми перед цим копіювали в... Ага. Те, що ми перед цим копіювали в ChatGPT. А, беремо якийсь пост, копіюємо його. І можемо обрати для нього колір. Вибираємо якийсь колір P L, це мусив бути прапор Польщі, але чомусь зараз це не оприділилося як прапор Польщі, тому ми просто видалимо це. І забудемо так, легка робота на заводі, житло чотириста п'ятдесят злотих, три зміни до дванадцяти годин в день. Для студентів тридцять п'ятдесят. А, дванадцять годин для студентів тридцять п'ятдесят. Супер, опублікувати. От наша вакансія опублікувалася. В принципі, це все. Сюди нам приходять якісь сповіщення. От хтось відкликнувся на нашу вакансію. Напишіть мені прямо зараз, щоб почати отримувати прибуток. Так. <laughs> От, завод, е, я вже на завод знайшов собі людину. Як ви бачите, це сталося реально недовго. Тобто три години тому я зробив всього лише два поста за весь цей час. Мені е, не потрібно було, е, скажімо так, сидіти і робити багато постів. Я просто в якийсь момент записував ці уроки, поки записував кінопост і е, попав просто на якусь класну групу. сорок сім тисяч всього лиш учасників. Нагадаю, то, що в моїх е, платних групах є по двісті, по триста тисяч учасників, та навіть по півмільйона. Тут всього сорок сім тисяч, і в нас от уже результат: Міша е, вже хоче на роботу. Тому з Мішою ми зараз будемо зв'язуватися, писати йому, зідзвонюватися. А по Фейсбуку, скоріше за все, що це все, що я вам міг показати. Також ви, якщо хочете, можете шукати людей таким чином, що шукаю роботу Варшава, наприклад. Якщо ви знаєте, що в Варшаві багато вакансій у вас, шукаю роботу Варшава. Варшава. І у вас е, по лівій стороні будуть фільтри. Усі дописи, люди, е, світлини, відео, маркетплейс, сторінки, місця, групи, події. Вам групи зараз не будуть потрібні, вам потрібно буде дивитися дописи. І в дописах ви вибираєте теж нещодавні дописи. І тепер ви дивитесь, е, два дні назад ніхто не відповідав, шукає роботу два, два через два або п'ять днів без досвіду. Супер! Якщо у вас є вакансія, пропонуйте просто такій людині вакансію, тому що тут ні одного комента, значить ніхто ще не встиг. І таких вакансій насправді попадається достатньо багато, тому не прогавте свій шлях, дивіться і там, і тут, і пробуйте себе. Я впевнений, що у вас все вийде.
Це не є так важко і, ну, користуйтеся також, е, вивчайте нові методи. Ребята, в Ютубі є дуже багато інформації, де і як можна залучити нових кандидатів, як працювати рекрутеру, як розмовляти з кандидатами і все в тому плані. Тому все в ваших руках. Е, Я вам основну вже інформацію розказав і на цьому з вами буду прощатися. Тому всім пока і гарного дня, вечора.